Що б я ще додала, коли мене хтось із близьких питав, от чим би я зацікавила свого читача, от як би я йому пояснила, от що такого вартого для українського читача в прозі Хечояна. Ну, перша відповідь – це є дивовижні перегуки наших історій. Майже всі ці колізії історичні, яких торкається Хечоянова проза, вони є абсолютно зрозумілі. У нас був Голодомор, у них був геноцид. Нас і їх, і нас довгі роки намагалися позбавити нашого минулого, нашої мови, нашої віри, можливості вільно висловлюватися. Як і, і ми, вони також намагаються знайти своє гідне місце в сучасному світі, в його політиці, геополітиці, в його мистецтві, в його літературі. Ну і наостанок додам, що ем, е, небагато є таких книжок, е, які видавця глибоко зачіпають як читача. Це, власне, за останні мої роки це перший такий текст, з яким я собі так і не дала ради на якомусь емоційному рівні. Мене до останнього, коли я перечитувала ту книжку вже навіть в оригінал-макеті, мене, мене за, заливала якась хвиля, хвиля пережиття. Тобто я не ставилася до цього тексту професійно як читач, як видавець, він мене цілий час на рівні смисловому, він мене цілий час якось наново вражав. Ну, скажімо, там є декілька таких образів от, людини на межі, за якою вже далі просто ну, нічого немає. Скажімо, батько, який відкопує дитину з-під уламків зруйнованого будинку, який вже втратив інших своїх рідних, і він цю дитину, і він цю дитину, знаючи, що ця дитина загине, він цю дитину до останнього розраджує і розповідає історії про ангелів. Або старий чоловік, який, якому взяли в полон його єдиного прийомного сина, і який знає, що йому повернуть цього сина вже в труні, приходить до синових товаришів, щоб перед, перед виправою до ворога на обмін трунами, щоб їх підбадьорити і розвеселити, розказує їм якісь смішинки. Або ж останній герой історії «Ладанові дерева», котрий віддає найдорожче, що в нього є, Задля того, щоб загріти змерзлих дітей посеред білої завірюхи в горах. Я дуже би сподівалася, що для читачів ці тексти також будуть відкриттям, потрясінням, чимось таким важливим, важливим знайомством, задля якого варто цю книжку брати до рук. І сподіваюся, що це є перша і не остання ще книжка, яку ми зробимо разом.